Всім привіт! З вами Екватор. Сьогодні у нас на розгляді акумуляторна міні-пила компанії Тех.Ас, модель Taoye S чотири S. Поставляється вона в комплекті з двохамперним універсальним двадцятивольтовим акумулятором в кейсі разом із зарядним пристроєм. Має захист для руки, тобто, щоб не пошкодити руки під час роботи об гілочки там, або об деревину. Е, чудова петличка є для того, щоб підвісити інструмент у майстерні. Захист від кікбеку, скажімо так, тому що коли заглубляєтеся в матеріал, воно спрацьовує, тобто як додатковий захист. Чим вона відрізняється від попередньої моделі? Е, трошки розміром менше трохи стала. Е, немає обрезини на руків'ї. І прибрали зайвий світодіод, який, можливо, там трошки висаджував акумулятор. Так, взагалі, доволі цікава пилка, щіткова, має три роки гарантії. По якості пластику, в принципі, все те саме, як у всіх, нічого такого зайвого, ніяких здоровецьких зазорів. До речі, є кріплення, якщо маєте шнурочок якийсь, можна причепити. І саме головне, забув сказати, додали захист. Тобто, якщо раніше ви могли просто натискати на кнопку для запуску без всілякого захисту, то зараз без цього нажаття цієї захисної кнопочки вже ви її не запустите. Тобто ось так. Ось. Немає масляного бачка, але це не проблема, того що цепок невеличкий, е, такого об'єму змащування він просто не потребує. То трошки зайве буде, тому що у вас тоді пилка буде, по-перше, більша в габариті, по-друге, вся в мастилі буде, це стопудово. Е, зараз те, що бачу, пилочка як пилочка, доволі цікава, з гарантією, не те, що пропонують е, нам на якихось сторонніх ресурсах, там, наприклад, ті ж самі Facebook і все інше. Е, реклама вискакує півтори тисячі, беріть. Тобто тут прийшли, ціна більш ніж адекватна, тисяча шістсот. Має, я ж кажу, і комплектацію прикольну, тобто і три роки гарантії. І в будь-який момент ви можете обрати акумулятор або ще один, або більшу ємність. Зараз в Техаса має з'явитись навіть шестиамперний акумулятор з індикацією заряду. Тобто, як для розгляду, я вважаю, в принципі, достойна. По затиску ми маємо ось такий швидкий доступ до притиску шини. Раніше це було просто гаєчка, ключиком ви це все робили, зараз в будь-який момент. Але при собі потрібно мати, якщо будете працювати нею, викрутку. Для чого? Для того, щоб натягнути цепок. Тобто натяжка відбувається завдяки викрутки. Тобто тут гвинтик є, який натягує це.
Ну що ж, я вважаю, розпочнемо з тесту. Хочеться дуже протестувати, що вона може. Погнали? Ну що ж, погнали до тесту. Перед початком роботи змастимо трошечки ланцюжок. Промастимо всі. В принципі, такого розміру ланцюг не потребує багато змащування. Акумулятор у нас повністю заряджений. Ну, переходимо до тесту. Ага, все. Акумулятор холодний, сама пилка. Ну, двигун гарячий. Ну як гарячий? Я так вважаю, що градусів, мабуть, сорок сорок п'ять. Такий. Тримати можна. Більш всього нагрілася ось ця частина рухома. Тобто зараз ми, в принципі, все розберемо та й подивимося, що в нас вийшло. А тепер давайте спробуємо підрахувати, що в нас вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один різ. Хм. На двохамперному акумуляторі, а якщо четвірку вставить? Цікаво вивід. А, стоп. Ще знайшов, відлетів двадцять два різи. двадцять два різи. Ну, чітко. Чітко. Я вважаю, достойно. Подивимось, що всередині.
Ну що, поглянемо, що у нас всередині. Попередньо я повикручував всі гвинтики, щоб вас не втомлювати розбором цим. Так. Угу. Вистрілює у нас кнопочка. Ух ти, одразу у нас оголився редуктор. Редукторна, до речі, замітю. Ага, ось так. Це дивіться, змазочка трошки є. Розкидало вже її. Поставимо її назад. Ось так виглядає шестерня. До речі, не виглядає вона якоюсь ущербною. Ставимо кілечко назад. Нехай буде, не хочу, щоб туди потрапила тирса. Ось так. На підшипничку все. Що ми тут бачимо? Проводочки проложені, але не заізольовані. Ну, мікрік на кнопочки. Ось так виглядає контакти. Ось так виглядає все інше. Двигун, я так думаю, що нема сенсу розбирати. Дивіться, на втулки. Бачите, ось. Впирається на втулочку. Угу. Теж треба, в принципі, тут сюди, я так думаю, обслуговувати пилку обов'язково потрібно. Це не зніме з гарантії її, якщо ви не будете сюди вносити якісь зміни в конструкцію. Тобто щось, якісь там лишні саморізи. Якщо ви просто розберете, продуть, прочистите, заміните змазку в редукторі, що потрібно робити, в принципі, то буде вона слугувати, я думаю. Тут нічого такого критичного я не побачив. Ну, те, що не ізольовані контакти, ну, я не знаю, це не, не сильно то й критично, якщо ви працюєте з деревиною. А нею будете працювати тільки з деревиною, то в дощі, я ж так розумію, з нею теж не попрацюєш. В принципі, все, звичайно, за свої гроші, так скажем, повністю вона влаштовує, по крайній, принаймні мене. За свої гроші вона мене повністю влаштовує. тисяча шістсот це не такі вже великі гроші, щоб до чогось там придиратись. Я б придирався б за ці контакти, якби вона коштувала там би хоча б дві з половиною-три тисячі, то, то вже тоді можна. Так, поки що. Отак виглядає. Можу ще раз показати, кому цікаво дуже. І сам редуктор. Ще раз. Зніму чи не зніму. Ось так от. О. На підшипничку видно добре підшипник. Ось так.
Пойдет. Ну що ж, ми подивилися, що вона вміє, ми подивилися, що в неї знаходиться всередині. За свої гроші, принаймні я вважаю, що тисяча шістсот це вже якби не такі вже великі гроші, але вона справляється повністю. двадцять два різи на сухій сосні, яка геть звенить. Тобто і цепок, дивлюсь, ціленький ще, якби можна, бадьорий такий. Якщо будете використовувати в себе в подвір'ї, в саду, на свіжій або мокрій деревині, ну як мокрій, хоча б якусь влагу має в собі, то буде трошки результат кращий. Після того, як я неї поробив, вона нагрілася от в районі редуктору і трошечки тепленький був акумулятор. Маленька така порада вам. Одразу, як після роботи, якщо геть в ноль висадите акумулятор, не ставте його одразу на зарядку, того що він ще теплий. Ті батарейки, зарядні пристрої трошки дорожчі, брендів інших, які дорожчі, в них є там цей захист, і деякі зарядні пристрої вичікують того моменту, коли акумулятор охолодиться до певної температури. Тут трошки проще все, тому то такого нема, та й літій такого не любить. То почекайте трошки, щоб охолов акумулятор, тоді ставте на зарядку. Не хочете чекати, можна додати ще один акумулятор, або ж більший акумулятор більшої ємності, будете довше працювати. Ну тоді давайте передишечку самі пилки. Того що щітковий інструмент потребує теж передишки. Ось як нам на тесті показало, безперервної роботи, тобто це десь приблизно вісім-дев'ять хвилин, давайте так, десять, двадцять два різи. Якщо це буде знову ж сад ваш, як будете ви працювати, я ж не, не думаю, що ви постійно прям без перестану. А десь якісь передишки будете робити, то в принципі я вважаю, що на пару годин вам вистачить його. Е, так, взагалі, по пилки, то доволі класна річ. Як для садівників, так для рибаків, для тих, хто полюбляє мандрувати. Е, вона ось в такому кейсі знаходиться, з захистом на шину, я забув сказати про це. Ви можете її з собою так возити, або ось в чемоданчику разом з зарядним пристроєм. Дуже класно, що вона, от бачите, це та пилка, якою ми працювали, вона чиста і суха. Чому? Тому що нема бачка. Був би бачок, я так думаю, що витікали б надлишки, це сто відсотків. Тобто тут і шина не така вже й велика для того, щоб потребувала якогось додаткового такого багатого змащування постійно. Тобто того, що я на неї пшикав, то того вистачає. В принципі, і пилка чиста. Бачите? Тобто я її там не, не витирав, я просто її обдув і все. То якби в цьому плані також дуже приємно.
Так що обирайте вдумчиво, тому що багато дуже аліекспресних ось цих пил. Bosch, Makita на неї написано, там вона може бути і такого самого кольору, але то геть не ті пили. Оригінальні пили коштують вдвічі, втричі дорожче, і геть інші там параметри мають, і розміри шин. Ось такі от штуки класні по ціні. Це український бренд, тому вибирайте українське з гарантією, сертифіковане, з сервісним центром, зі складом запчастин, які вам можуть і відремонтувати, і можете окремо щось замовити. Тобто все це є. Е- Якщо цікаво, розкажу, в чому проблема китайських акумуляторів. Там дуже слабі контакти, дуже тонкі проводи. І частіше за все при роботі від нагріву розпаюється плюсова клема на самому акумуляторі. Вона відпадає, перестає акум робити. Припаюєте знову, поробили, він знову відпаяється. Це двісті відсотків. Так що обирайте, я ж кажу, якісне. Тим паче, що тисяча шістсот, ще раз повторюсь, це невеликі гроші, майже те саме, що пропонують з Китаю без гарантій, без запчастин. Тут і акумулятор можна окремо замовити, і розхідні матеріали у нас також є. Так що підписуйтесь за наш, на наш канал, слідкуйте. В опису під відео будуть контакти наші. Так що коментуйте, нам дуже цікаво ваша думка стосовно даного інструменту. Можливо, є якісь ідеї, щось би хотіли б самі запропонувати для розгляду на нашому каналі. Так що залишайте, будемо раді бачити. На все добре, всім пока.